Казка «Зниклий хвіст лисички».
Одного ранку лисичка прокинулася, потягнулася, підійшла до зеркала і закричала: «Мого хвоста нема! Улюблений, пухнастий, розкішний, пишний хвіст зник. Замість нього лише коротенький обрубок і аркуш з запискою.
Той, хто любується собою найбільше, може втратити найцінніше. Знайди відображення правди.
Лисичка кинулася до зайчика. «Хвіст! Мій хвіст зник!»
Це якась магія, зойкнув зайчик. Може, сова Пугачиха щось знає?
Сова-Пугачиха уважно вислухала їх і прочитала записку. «Це не жарт, – мовила вона. «Твій хвіст забрав чарівний ставок правди. Там кожен бачить себе таким, яким його бачать інші. І як його повернути?» – стурбовано пискнула лисичка. Лише той, хто зможе побачити в собі не тільки красу, а й щирість, отримає те, що втратив.
Лисичка, зайчик і сірий вовк, який вирішив піти з ними, бо все одно нема чого ловити сьогодні, вирушили до ставка через мовчазний яр. Тут все було незвично тихо. Раптом на шляху з'явилася кам'яна арка з написом: «Той, хто говорить надто багато, не чує голос свого серця».
Лисичка зупинилася. Вона, яка завжди говорила без упину, тепер мовчала. Вона подивилася на друзів і прошепотіла: Я майже ніколи вас не слухала. Вибачте.
У тиші арка розчинилася, вони пройшли далі. Коли вони дійшли до ставка, вода в ньому була дзеркально гладенька.
Лисичка підійшла до берега і побачила себе, але не ту, що щодня милувалась у струмку, а трохи зарозумілу, трохи самотню, трохи сумну. Я не знала, що так виглядаю збоку, прошепотіла вона.
І тоді з води виринув її хвіст, пухнастий і теплий. Він плавно прилетів до неї і сам прикріпився назад.
Твій хвіст не просто прикраса, сказала сова, коли вони повернулися. Він частина тебе, а тепер він знає, що ти вмієш бачити більше, ніж своє відображення. Лисичка посміхнулася. Друзі, я більше не буду милуватися собою. Я краще буду милуватися вами.
Всі розсміялися, а зайчик додав: але хвіст у тебе все одно найгарніший.